І наступним у нас буде мальчик, а я б навіть сказав мужчина. Мужчина в класному піджаку із дуже класного міста Дніпро. Це Нік Дево. Давайте його привітаємо. Іди до нас! Поїхали.
Ліга темних королів задумала криваву казку, з населення зробить рабів і кожного всадить у пастку. Кредит на вбивство узяли, мільйони лямів з держказни і почали вести бої для порятунку від журби. Горять міста, в тортурах люди гинуть на аренах цирків, а від сміху лорди чешуть груди і не рахують понеділків. А життя уривки, за дублем дубль, змінився первісний уклад, завод, знецінений за рубль, тепер пустує серед барикад. І чия взяла? Незрозуміло. Диктатори глузують з нас у кожного, рясніє рило і золотіє унітаз. Заражені грошовим сказом. Вони ж ловці на капітали, і правду гублять перефразом, і себе ведуть на п'єдестали. Ліга всім бажає щастя, оптимізує всю мораль, тавро ставить на зап'ястях тих, хто вірить в їхній рай. А сусід продасть за філіжанку к'янтіш налити в п'ять зірок, а хтось піде за батька й маму трощити зоряний шинок. А королі ж не терплять волі, ненавидять сміливих душ, і дам ще більше, більше болю. Та покажи, де зріє куш, бо ніж троянди й війна на тій геральдиці катів, кого іще візьме вона, та псевдогільдія панів. Не дам, не дам вам відповіді я, поки не станьмо дружно разом і не повалимо ярма проклятих королів та князів. Не треба нам заморських віл, не треба перлів і алмазів. Робити вибір, дайте свій і свободу слова без наказів. А війна не може йти вічно, коли ми всі діємо гуртом, а от королі хай тонуть в річці, десь там далеко за бортом. А королі хай тонуть в річці зі своїми хуями десь там далеко. За бортом, і не забувайте, туди потрібно втопити і пуйла. Це все.